Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Аптека ароматів. Анна Руе. Глава п'ятнадцята. Цієї ночі я знову ніяк не могла заснути. Щойно вдавалося задрімати, одразу ж занепокоєно прокидалася. Десь о пів на п'яту розсунула фіранки на вікні і вирішила припинити спроби поспати. Віконні стулки прилягали до рами нещільно, зі шпарин до кімнати постійно задувало холодне нічне повітря. Я вдягла свій найтепліший пуловер і загорнулася в ковдру. Місяць наповнював кімнату сріблястим маревом. Я обіперлася на підвіконня і стала дивитися на небо, всіяне яскравими зорями. Думки одразу ж зосередилися довкола аптеки ароматів. Як можна було здогадатися, по телефонних розмовах Вілема були інші люди, які знали про її існування. Цікаво, скільки їх? Може, цей зловісний таємний орден алхіміків, про який пліткували сусіди, існує справді? Хай там як, вирішила я, відтепер Бену варто тримати подалі від цієї катавасії. Усе ставало набагато серйознішим, а мій брат був ще надто малий для таких речей. Поки я вдивлялася в небо, десь у глибині душі прокинулася туга за домом. Я раптом відчула, як скучила за Моною, Берліном та нашим колишнім життям. Відкинула ковдру вбік, злізла з ліжка й узяла до рук фотоальбом. Він лежав на стосах книг, в очікуванні, коли йому знайдеться місце на поличці. На перших сторінках були наклеєні різдвяні світлини. Відтоді, як я востаннє заглядала в альбом, минуло чимало часу. На знімку були мама, тато, Бено і я. Ми всі сиділи на підлозі в нашій старій квартирі, і лише Бено стояв біля різдвяної ялинки, зовсім маленької, меншої навіть за нього. Я посміхнулася і підмітила про себе, наскільки мені бракує нашої крихітної квартирки. Там, звісно, вічно щось перешкоджало чи заважало пройти, і ми часом через це сварилися, проте майже завжди проводили час разом. А тут, на віллі Еві, одне з одним майже не перетинаємося. Прогорнула альбом далі і зненацька чітко усвідомила. Понад усе я сумую за тим, що раніше мені найбільше дратувало в нашій старій квартирі, за близькістю. Аби позбутися туги за домівкою, закрила фотоальбом і поклала його назад на стос із книгами. Пірнула в ліжко і притулила голову до стіни. Мені раптом згадалося, коли ми повернулися з підземної аптеки і прокралися назад у коридор, тато так само лежав на дивані. Узагалі-то це було зовсім на нього не схоже – годинами валятися без діла. Також незвично мені видалося, що сьогодні разом так і не повечеряли. Але ж у нашій родині спільна вечеря була ніби священним ритуалом, в якому всі повинні брати участь за будь-яких обставин.
Проте сьогодні тато до нашого повернення нічого не приготував, хоч зазвичай завжди це робив, ніби він просто забув про вечерю. Після нашого відвідування аптеки я була така схвильована, що майже не звернула на це увагу. Мама хоч і здивувалася татковій поведінці, однак нічого не сказала і просто зробила нам увечері кілька бутербродів. Вона вклала Бена в ліжко і зазирнула до мене в кімнату, щоби прошепотіти «Я тебе люблю» перед сном. А потім на віллі запанувала тиша. Здавалося, у цьому величезному будинку кожен із нас жив сам по собі. Можливо, наші батьки навіть раділи, що їм нарешті дали спокій. Я швидко відігнала від себе цю неприємну думку. Навіть якщо і так, напевно, їм це скоро набридне, і вони знову почнуть діставати нас розпитуванням. Батьки ж для того і існують, щоб нервувати дітей. О пів на одинадцяту Бено заплигнув на моє ліжко і почав смикати мене, доки я остаточно не прокинулася. Напевно, під ранок сон усе таки зморив мене, хоч я й не пам'ятаю як. «Пограйся зі мною», – скиглив братик. Я натягнула ковдру на голову з надією, що коли Бено мене не побачитиме, то перестане чіплятися. Проте ця стратегія не спрацювала, як раніше. «А ти не можеш погратися з татком?» – пробурмотіла у відповідь. «Ні, він став якимсь нудним». Я вистромила голову назовні і приречено перевернулася на спину. Бено сидів на моїй ковдрі, тепер він ще й висипав на неї мішок лего. Просто супер. Нудний? Перепитала. Так, тато дивний, а мама в магазині. Як це дивний? Не знаю, дивний і все. Бено не зводив очей з цеглинок лего. Він весь якось зніяковів та зіщулився, немов маленька гіпсова фігурка. Братик ставав таким лише тоді, коли якісь справи були геть кепські. «А ти вже снідав?» – обережно спитала я. Бено похитав головою і знову зайнявся купкою лего в мене на ковдрі. Я зітхнула, натягнула джинси і махнула братові рукою. «Тоді ходімо вниз, я зроблю тобі пластівці». Ми зійшли на перший поверх, і я не повірила своїм очам. Тато був не просто дивним. Усе було набагато гірше. Він сидів на дивані, начесаний і в учорашньому одязі. Він що, тут і спав? Утім, цього разу він принаймні був чимось зайнятий, а саме сортував свої пластинки за кольором. «Бено зголоднів», – сказала я, пропустивши доброго ранку. «Це, напевне, не дуже добре», – промимрив тато і простягнув мені одну з пластинок. «Цю до синіх чи до жовтих?» «До зелених», – сердито сказав Бено. Розвернувся і потягнув мене за рукав у бік кухні. «Бачиш, він дивний». Я пішла за ним. А коли пішла мама? Вона сказала, що йде до магазину, але її вже давно немає. Я поставила на кухонний стіл дві миски з пластівцями і пакет молока. Тато з мамою що, посварилися? Спитала, тому що це видавалося мені єдиним логічним поясненням ситуації. Не знаю, Бено проковтнув ложку пластівців. Зненацька наступної ж миті підскочив і виплюнув усе в смітник. Де? Що сталося? Я глянула на наші миски і підмітила, що молоко в пластівцях згорнулося.
Вилила рештки прокислого напою в раковину і викинула все сміття. На жаль, нової упаковки в холодильнику не було, і навіть у хлібниці не знайшлося нічого їстівного. Останні шматочки хліба для тостів хтось доїв ще вчора. Тут я почула, як відчиняються вхідні двері. «Привіт, я вдома», – замкнула за собою двері мама. Я з полегшенням усміхнулася і поспішила їй назустріч. Мій живіт вуркотів. «Що ти нам принесла?» Так як у кухонних шафках усе скінчилося, мама мала повернутися з цілою купою пакетів, яку навіть неможливо дотягти з машини за один раз. Однак, зустрівши її в коридорі, я не побачила жодної сумки. Мама поглянула на мене з подивом. Що я принесла? Молоко, хліб, шоколад, що-небудь. У холодильнику лише дві заморожені морквинки, півпачки вершкового масла та соєвий соус. Ой, дякую, але я щойно випила каву в Хани. Вона пригостила мене шикарним пирогом із малиною. Більше в мене нічого не влізло. Я і так зараз лусну. Здається, я навіть рота роззявила від здивування. Відколи це мама стала так жартувати? Дуже рада за тебе, силуючись зберігати спокій, сказала я. А кількох шматочків Ханиного шикарного пирога з малиною ти із собою випадково не прихопила? У мене із Бено вони чудово влізли б. Було відчуття, що мама мене майже не чула, навіть не помітила роздратування в моєму голосі, просто й далі радісно джерготала. Як мило було в Хани і як пощастило, що вона ще стільки може розповісти про те, який мала вигляд за давніх часів стара віла, бла-бла-бла. Перебуваючи в чудовому настрої, вона повісила пальто на гачок. «Мамо», – сказала якомога суворішим голосом, – «твій син голодний». Бенно задрав голову і похмуро глипнув на маму, а вона у відповідь лише посміхнулася. «То з'їж щось нарешті, милий», – запропонувала вона, й одразу пішла в коридор та зникла у своєму кабінеті. Я повільно оговтувалася і позирала на Бено. Якби мама не була мамою, я зараз каталась би по підлозі зо сміху, розуміючи, що це блеф. А потім устала б, пішла до машини і витягла звідти пакети з їжею, яку вона придбала для нас у магазині. Але такі жарти в мами ніколи не виходили. Тато завжди казав, що для цього вона зовсім не вміє брехати. Так, вирішила я, головне не панікувати. Мама нерідко подумки перебуває десь далеко-далеко, і до цього всі вже давно звикли, і слухає зазвичай уважно. З нею іноді навіть марно намагатися поговорити. Одразу видно, що обмірковує щось інше, але досі це було якось невинно. Хоч би якою роззявою мама інколи й була, вона нас любила над усе і ні за що не залишила б голодними. Ще більше хвилювання викликала поведінка тата. Учителі не часто бувають роззявами, вони зазвичай вирізняються скрупульозністю або, напевно, обрали б іншу професію. Власне, таким і був наш тато, ось тільки не сьогодні. Тривожно перебираючи пальцями пасмо волосся, намагалася зрозуміти, у чому ж тут справа, а десь глибоко в грудях кублилося неприємне відчуття. Я починала підозрювати, що сталося щось жахливе.
Глава шістнадцята. Я похапцем відчинила дверцята старої кухонної шафи для посуду, витягла звідти слоїчок із відкладеними на чорний день монетками. Тато завжди лишав на кухні трохи дрібняків, про всяк випадок. І зараз такий випадок точно навстав. Хутенько шаснула ногами в кросівки й узяла Бену за руку. Збирайся, підемо десь поїмо. Сьогодні в нас буде шикарний сніданок. Не можна було дати Бену відчути, що я була вже не на жарт схвильована і що не більше за нього втямила, що відбувається з нашими батьками. Над палісадником сяяло сонце, у повітрі пахло тепло. Ми з Бенно крокували лавандовою вулицею в бік пекарні. Між тротуарами пролягала старовинна бруківка. Сотні років її камені полірували колеса, тому з часом вони стали гладенькими та лискучими. У садку дому на протилежному боці вулиці навскіз від нас засмагала фрау Норман. Вона лежала в шезлонгу і сьорбала крізь соломинку якийсь яскравий напій. Коли фрау Норман уперше прийшла до нас у гості на віллу Еві, то щебетала, нібито Бенно наймиліша дитина на всій вулиці. Тож тепер він, запримітивши сусідку, засяяв від радості й замахав їй рукою. «Вітаю!» Однак фрау Норман лише сунула на ніс сонцезахисні окуляри і запитально глипнула на Бену, так, ніби бачила його вперше у житті. Навіть не усміхнулася у відповідь, сховала очі за скельцями і відкинулася на спинку шезлонга. Бенно скривився, та я глянула на нього з виразом «гадки не маю, що з нею, та й яка різниця?» І потягнула за руку далі. Люди зовсім з котушок злетіли, чи що? У пекарні, здавалося, всі теж були чимось стурбовані. Це просто неймовірно, сказала якась товстенька рудоволоса жінка, яка стояла перед нами біля прилавка. Ні, ви можете таке собі уявити. Сідаю собі в автобус номер двадцять дев'ять, щоб поїхати на роботу. І що ж, водій автівки просто їде у зовсім іншому напрямку і навіть не робить зупинок, щоб люди могли вийти. Їде собі та їде. Отакої, здивувався чоловік поруч із нею. І що, ніхто йому про це таки не сказав? Та ні, звісно, що сказали. Усі в автобусі просили його розвернутися і рухатися правильним маршрутом. Але цей йолоп нікого не слухав і їхав далі. Усе далі й далі. Лише через п'ять населених пунктів раптом зупинив машину і припаркувався впоперек дороги. Не може бути, продавчиня за прилавком скучно захитала головою. Як таке могло статися?
А ось як, голос жінки поступово ставав усе гучнішим. Він раптом вирішив податися в мандри. Задихаючись від обурення, тут вона зробила паузу, щоб набрати в груди ще більше повітря. І ще спитав нас, чи не хочемо ми піти з ним, а потім просто вийшов із кабіни і посунув просто в ліс. Ні, ви собі уявляєте? Я назад у місто дві години пішки добиралася. Дорослі схвильовано заговорили наперебій. Один чоловік навіть розповів, як його дантист уранці ледь не пофарбував йому зуби червоним лаком для нігтів. Іншим разом я з цього посміялася би, але не зараз. Недобре відчуття всередині знов озвалося. Навколо ставало все більше людей, які раптом забули, хто вони і що їм треба робити. Що ж це таке коїться? У невеличкому приміщенні крамнички здійнявся такий галас, що мені довелося майже прокричати своє замовлення продавчині, хоч я стояла просто перед нею. Трохи згодом ми з Бено уже з чашками в руках зайняли місце за столиком біля вікна між парочкою закоханих та чоловіком у костюмі й заходилися сьорбати гаряче какао. Я не вірила своїм очам, спостерігаючи, як цей чоловік замовив цілий торт і одразу почав ласувати ним шматок за шматком. Круглий кремовий торт, вкритий блискучою глазур'ю, маленькими шоколадними сердечками. «З вами все гаразд?» – тихо спитала його. Чоловік повернувся до мене. Повна крему з бісквітом чайна ложка, якою він колупав торт, зависла в повітрі. Він подивився на мене так, ніби чи не зрозумів змісту мого запитання, чи вважав його дурним і недоречним. Нарешті просто відвернувся й устромив ложку собі в рота. У мене по спині пробігли мурашки. Коли ми поглинули круасани з какао, я підійшла до прилавка розплатитися, і врешті ми з Беном вийшли з пекарні. Давай зайдемо ще в супермаркет, купимо хліба й молока, гаразд? Ну добре, коли вже так треба, кивнув Бено. Супермаркет розташовувався на кілька кварталів далі. Бено із повним какао животиком бадьоро стрибав попереду. Дивись, нічийний собака, голосно вигукнув він через кілька метрів. Я на секунду злякалася. Назустріч нам і справді біг здоровезний собатюра пісочної масті. Він волочив за собою шворку, перебігаючи з одного боку вулиці на другий. Трохи згодом помітила хвилястого жовто-зеленого папужку, який пурхав над ним. Неподалік від мене пес зупинився, задер лапу і подзюрив на дитячий триколісний велосипед біля воріт. До нас одразу підбігла обурена мати. Я лише підняла руки, щоб запевнити її, собака не мій, і швиденько рушила з Бено геть. Парковка супермаркету була вщент забита автомобілями. Десь у нас за спиною сигналила вантажівка, якій ніяк не вдавалося проїхати.
Одну автівку хтось полишив просто навпроти автоматичних розсувних дверей супермаркету, ще й дверцята заставив відчиненими. Вони наполовину стирчали в проході, тому автоматичні стулки входу повсякчас зсувалися і розсувалися. Одна з касирок уже горлала на весь магазин у спробі знайти хазяїна. Однак усі ходили з таким видом, наче їх це ніяк не стосувалося. Бенно зупинився біля входу і затиснув ніс. Тут смердить. У супермаркеті і справді дивно пахло. Не вельми сильно, але досить дивно. Незнайомий запах завжди вловлюється нюхом гостріше, ніж усі знайомі водночас. Я на мить замислилася, чи не заставити Бена чекати мене зовні, однак довкола булькало стільки людей, і то явно не при пам'яті, що я відкинула цю ідею. Просто заткни носа, ходімо. Усередині всі поводилися не менш чудернацько. Якась шикарно вбрана дама обіперлася на холодильну вітрину, налила собі молока прямо в жменю, де вже лежали пластівці, запхнула все це собі в рота і заходилася жувати. Вона втупилася в мене таким поглядом, нібито трохи сумнівалася, а чи нормально те, що вона робить. Молоко лилося крізь пальці і, змішане з яскраво червоною помадою, капало просто на білу блузку. Жінка безпорадно витерла липкі руки об чорну спідницю і почимчикувала до наступної полиці. Бено захихикав, однак я вирішила, що це вже занадто. Швиденько вхопила з вітрини пакет молока, знайшла полицю з хлібом, і ми з Бено попростували в бік каси. Тільки не довелося б стояти там у черзі за якимось пришепелуватими. Стояти в черзі за пришелепуватими нам не довелося, проте касирка була зайнята тим, що брала з каси монетки і заводила з них вежу на конвеєрній стрічці. Вибачте, обережно спитала її, чи можу оплатити покупки? А мені звідки знати, що ти можеш, а що ні, огризнулася жінка. На мить я зовсім розгубилася, а потім поклала гроші за молоко й хліб поруч із вежею з дрібняків, ухопила Бена за руку і потягла його до виходу. У місті коїлося щось неймовірне. Поведінка моїх батьків, розповіді в пекарні, а тепер ще й оказія в супермаркеті. Усе це не могло бути якимсь збігом. Достеменно точно я знала лише одне – треба якомога швидше повертатися додому.